Всім доброго дня! У нас сьогодні знову оранка, тільки на цей раз вже на нормальному полі. Дивіться, тут у нас пів гектара землі була кукуруза. З осені, з осені поле не було, ну не оралося, коротше. Так і простояло всю зиму. Тут будемо садити ми картошку. Бляха, тільки тепло прийшло вже комаріці. Дивіться, багатьох цікавить розхід палива цього тракторця. Якраз сьогодні ми все це заміряємо. Дивіться, я вам до, ми вже такий кусочок виорали. Зараз ми вам покажемо глибину. Це раз без лінійки, я думаю, тут і так буде видно. Дивіться, який фон, як заорює. Ну, давайте в будь-якому місці. От, хай тут буде. От. Можна бачити, да? Ну, дивіться, міряв я, то мінімум двадцять. двадцять, двадцять один, отак. Тобто менше двадцяти не, не оремо. Тут будемо ми садити картоплю. Про картоплю буде відео віддільно. От подивіться, який фон. Вроді, ну, кидає нормально, рівнесенько. Тут бачите, що тут під ногами. Ну, покажи. Дивіться, що тут під ногами. Рештки кукурузи, таке все. Заорює плюс-мінус, я би сказав, навіть дуже хорошо. Плужок той самий, що під, по цілині був, тільки на цілині він трошки не, ви, ну, не витримав лихої долі. Ми його трошечки порвали, тут кинули так планочки такі, щоб ну, проварили ще раз, усилили, бо працювати треба, а переробляти там нема коли. Кинули опорне колесо, з китайчика того зняли, сюди поставили. Бо без опорного колеса пробували, та він заривається на той світ, бля. Бляха, це капець. Так, то е, дивіться, по розходу бензину. Чому ми тут стали і почали знімати? Я спеціально, виходить, добивав два літри бензина, щоб стати, а потім з нуля ми зараз зальємо два літри бензину і подивимося, наскільки засічемо время і наскільки нам його хватить. Так. Опа. Кстати, сьогодні... О, ще води заляю, бляха. Сьогодні купував бензин. Миколаївська область, у нас вже п'ятдесят три гривні за літр дев'яносто п'ятого. Це якийсь капець. І дивіться, у нас тут пів гектара. І ми якраз узнаємо розхід палива на, е, ну, на пів гектара і будемо розуміти, що він візьме на гектар. Оцю всю площу, яку ви зараз бачите, він, виходить, це чотири літри бензину. Я спеціально не заливаю весь бензин сразу, щоб самому понять. Так. Давай, їж. Це прозрачне золото. <laughs> Так. Як там писали в коментарях? <laughs> Це заколхожений страшно. <laughs> Да? Ну, на роботу робить. Та я ті не спорю, так воно є, да. Колхоз, то, конечно, страшно, я його сліпила з того, що було, ну, що зробиш? Ось дійде время до того, що будемо вже і на Джон Діра ганяти десь Бог. Так, ну що, ми починаємо. А, починаємо, засікаємо время. Так, засікаємо время. Ну що, по нулям. Поехали. Так, все, в карман, тапку пол. Е, ору на першій передачі, четвертий діапазон. Так, зараз. О, чуєте, по насосу гудить? Бо бензин кончився, щоб не казали, що там півбака було. Ось, о, закачав. Все. Плаваюче. Дивіться ще один момент. Наскільки бляха виорав. От писали всі, щоб зеркало, зеркало. Ну от, дивіться, земля. Тут уже відполірувала його добре. А тут все, бляха, не дополіровує, і земля у нас липка. Бачите? І виходить, налипає, треба. О, дивіться. Поня, була б суха земля, воно б швидко його відполірувало, а так пластилін.
Дивіться. Е, що касається по захвату. Захват тут тридцять п'ять сантиметрів, от дивіться. Бачите, от е, польова дошка, да? І от. Тобто, щоб не казали, що він там не бере, він тут стоїть на п'ятнадцять і ще там. Різні люди бувають, дивіться. Бачите, от польова дошка, де його край, і от край борозди. Бачите? І от ззаді він йде. Так, ну що, продовжуємо.
Все, закончилось у нас паливо. Вийшло п'ятдесят три хвилини. Ну там, можна сказати, час, бо там де ставав, коротше, де це, бурчав він, ну, грубо говоря, час. Дві літри бензину він з'їв за час в оранці. Напоминаю, український чорнозем важкий і плуг один тридцять п'ять. Ну за цей час роботи, дивіться, скільки ми зробили. Осталося, покажу, отака полосочка. За час. Отака полосочка осталася. Зараз доб'ємо ще. І потім вам скажемо, скільки вийшло е, в общому на пів гектара. Тут поле виходить п'ятдесят шириною і сто метрів длиною. З чистих пів гектара. А це директор на джипі. Наблюдає за роботою. Да, директор?
Скажи привет всем. Скажи всем привет.
Да, кажи, покажи привіт.
Покажи.
Покажи ручкой. Привіт.
Їдь, їдь.
Все, закінчили ми роботу. Ось такий результат. Земля ще волога, борону ми одразу заборонували, ну, вона трошки підсохне, перед посадкою пройдемо ще раз.
Вот такие вот большие.
Дивіться, по розходу палива. Вийшло вісім літрів, це разом з боронуванням. Тобто повністю вийшло вісім літрів. Багато, мало, нормально, я думаю. Там на відео буде видно, як <laughs> китайське колесо на плугу здалося. Пищало, пищало, бідолага, а потім <laughs> взагалі заклинуло. Їду, думаю, що воно не крутиться, а воно сунеться. Так що навіть железяка не витримує. Ну, така робота була гарна. Всім до побачення, до нових зустрічей. Кажи пока.
Пока.
Помахай ручкою, пока. <laughs>